Доброго дня, пані та панове, з вами Brad, і ласкаво просимо на проходження гри G T A три. І ми продовжуємо, ми зупинилися у Джоуї. Так що починаємо. Прощавай, кремезний Лі Чонг.
Chunky Lee Chong is pushing spank for some new gang from Colombia or Colorado or something, I'm not really sure. Who needs details? Anyway, he's got a noodle stand down in Chinatown. That rat has sold his last stir fry. I want you to take him out. If you need a piece, go around back of Ammunition opposite the subway. Sort yourself with a nine. You know where it is, right? Well, remember, just watch your back in Chinatown. It's triad territory.
Слухаюсь, Джоуї. Так що спочатку в амунацію заїдемо, потім валити Чанкі Лі Чонга. Хоч мені не подобається цей українізатор, ну, буду по-своєму якось його переводити. Чи пере-, перекладати. Швидко їдемо на Сентінелі. Блін, ні. Блін. Не повезло трохи мені. Машина класна була, тільки шкода. Так. Віддавай сюди мені машину. Ех, прикро, прикро. Стовпи, коробки якісь, блін. Так що до амунації і до квадрата зеленого. Пістолетик. Оля-ля. Е. Е, машину. Ось. Давайте. Радіо я вимкнув, тому що навіщо воно мені? Немає там нічого цікавого. Ось і ми захил... заїхали на територію банди Тріад. Пістолет готуємо, біжимо. Ось і Чанкі Лі Чонг. Ось і його забігалівка. Краще б він своєю локшиною торгував, а не наркотою. Ось тобі. Все, місію виконано, десять баксів. Сідаємо на його машину і їдьмо звідси, бо ці тріади дуже розлючені, так що подалі від них їдемо. І місію виконано, десять штук баксів дали нам. І собі додому, як говорять, відсипатися після нічної брудної роботи. Ну, <laughs> повезло мені сильно. Ну, будемо з вами прощатись. З вами був Brad. Ласкаво <laughs> прощавайте тоді.